У сучасному світі будинок перестав бути просто житлом. Зараз це, в першу чергу, місце для релаксації і відпочинку після щоденної гонки. Все частіше власники невеликих площ хочуть не тільки спати в своїй квартирі, але й готувати смачні вечері, запрошувати гостей і приємно проводити час. Однак ми постійно стикаємося з недоліками планування, незручною конфігурацією приміщень і відсутністю достатніх систем зберігання. З чого почати і як поліпшити інтер'єр типової квартири, з чим боротися в першу чергу? Розповідаємо сьогодні разом з дизайнерами з бюро Беїн Десін. Беїн Десін – творча майстерня. Фахівці студії займаються проектуванням і створенням інтер'єрів квартир, заміських будинків, офісів, готелів і ресторанів. При цьому компанія працює над замовленнями різного масштабу, від розробки проєктів малоповерхових будівель до створення внутрішньої архітектури та дизайну інтер'єрів приватних резиденцій і представницьких офісів. Мінус 1. Низькі стелі. Ще під час Радянського Союзу з'явилася величезна кількість так званих хрущовок. Не будемо обговорювати всі недоліки будівель, зауважимо лише найголовніший – низькі стелі. У чому ж вони такі погані? Не варто думати, що раз ми все зростом не метр 90 високі стелі нам не потрібні, це в будь-якому випадку економія простору, а значить найгірша циркуляція повітря. Не кажучи вже про те, що візуально стеля буде тиснути. Пропонуємо нівелювати недолік за допомогою кольору і принтів. По-перше, найкращий спосіб збільшити простір у висоту – використовувати вертикальні лінії в обробці. По-друге, зробити ставку на світлу колірну палітру. Завдяки цим прийомам квартира буде здаватися чистіше, більше і просторіше. Мінус 2. Маленька кухня. Скромна по метражу кухня – головний біль для кожного. Адже це приміщення використовується в квартирі кожен день, для того, щоб перебувати тут було комфортно. В першу чергу подбайте про практичність. Для початку відмовтеся від темних кольорів, вони візуально обмежують простір. Меблі виберіть вбудовану, вона за розмірами менше і виглядає набагато акуратніше. Що стосується обіднього місця, використовуйте простір по максимуму, наприклад, обладнайте підвіконня в робочу поверхню або спорудити барну стійку, що виходить з гарнітура. Також не забувайте про стіни. На них можна обладнати полки і стелажі для круп і посуду. Загалом, використовуйте весь можливий простір. Мінус 3. Невелика вітальня – відмінне рішення для боротьби з буквально давлять стінами у вітальні. Перепланування: спробуйте поєднати вітальню з кухнею, навіть якщо ви залишите ті ж меблі. Візуально Загальна кімната буде виглядати просторіше. Розмежувати зони можна за допомогою підлогового або настінного покриття. Наприклад, покласти на підлогу паркет у вітальні і керамічну плитку в кухні їдальні. Стіни рекомендуємо пофарбувати різними відтінками однієї фарби, головне – без різких переходів. Мінус 4. Маленькі вікна. Питання вікон може здатися вам не таким важливим, однак не варто забувати, що це джерело природного освітлення. Використовуйте його для візуального розширення простору. Важливо, щоб світло розподілялося рівномірно, незважаючи на розміри вікон. Рекомендуємо кріпити карнизи під самою стелею. Нехай оформлення вікна буде багатошаровим, виберіть легкий тюль і більш щільну тканину йому в пару. Так ви зможете змінювати інтенсивність освітлення, щоб відпочити вдень. Досить буде зашторити вікна, щодо принта або малюнка обмежень немає, але якщо стелі у вас низькі, то беріть малюнок в класичну вертикальну смужку. Мінус 5. Крихітна ванна кімната. Часто здається, що маленька ванна кімната – справжнє покарання, але із цієї ситуації знайдеться вихід. Вибирайте для обробки світлі відтінки плитки і фарби, відмовтеся від великої кількості декору. Кілька симпатичних деталей буде достатньо. Замініть ванну на душову кабіну, це рішення дозволить вам заощадити місце, унітаз і умивальник виберіть найбільш компактні, важлива роль і постановки предметів, відокремте душову кабінку від туалету і раковини, поставивши їх по різних кутах. Мінус 6. Вузький коридор. З вузьким коридором боротися не так легко. Звичайно, велика спокуса залишити його абсолютно порожнім. Але не варто забувати, скільки особистих речей має зберігатися саме там: сезонний одяг, взуття, сумки. Для всього потрібно знайти місце. Кращим рішенням буде вбудована шафа купе. Можна зробити його довгим і вузьким, щоб використовувати всю поверхню стіни. Це буде практично і акуратно виглядати. Дзеркальні дверцята допоможуть візуально розширити простір, не відмовляйтеся від них. Невелика шафа можна комбінувати з обувниці або комодом. Так різноманітних систем для зберігання буде більше.